Привіт. Ти пам'ятаєш Темі Томпсон? Та, та сама в дев'ятому класі. І мені ще здавалося, що вона співає, як Вітні Х'юстон. Так от, коли я вперше її побачила, господи, світ зупинився. Це була мов сцена з якогось фільму. Вона була просто довершена, її волосся на вітрі, і мені я збагнула, що вона та сама. І розумієш, коли вона. Я думала, що я зможу бути собою цілковито. Але коли вона мене любила, всю мене, мені вже не було так страшно. Тоді з'явився він, Стів Грива Харрингтон. І він. Ну, далі не важко здогадатися, тому що вона закохалася в нього по вуха. Тоді мої оцінки впали. Мене карали. Я все частіше залишалася вдома по вихідних.